Добрий вечір. Раді вітати вас на презентації 5 числа журналу «Простори». Я бачу тут багато нових глядачів, тому представлюся. Мене звати Катерина Міщенко, я редакторка журналу «Простори». Наш п'ятий номер журналу «Простори» має назву «Віра, порно, любов», і він присвячений, власне, з одного боку всім цим трьом компонентам до певної міри, з іншого ж боку він працює якраз із цією тріадою як певною цілісністю.
Якщо чесно, для мене ця тріада не є зовсім християнською, тому що, наскільки я пригадую, вона експлікувалась в європейській культурі завдяки 19 століттю і завдяки прекрасній католицькій австрійській літературі. Тобто, в певному сенсі це дуже такий типовий літературний лубок. Порнографію ми обрали саме як той предмет, на матеріалі якого можна показати, наскільки вибуховою може бути сила критики, соціальної критики і соціального переозначення звичних якихось речей. І мені здається, що основна вада українських ЗМІ саме те, що вони не критичні. Дуже просто робити сюжети про те, як феноменальний ведмедик народився десь там у зоопарку. І дуже складно говорити про речі, які ми зустрічаємо на кожному кроці, і проти яких треба висувати якісь такі великі апеляції, потужні, продумані, прорефлексовані апеляції. На жаль, цього в нашому медійному просторі дуже і дуже мало. Гірше того, він, у мене складається враження, надто комерціалізований для того, щоб нападати на таке явище, як порно, саме з конструктивного боку соціальної критики. Тому що в такому разі нападати на порно означає нападати на основні закони комерції. Просто, вочевидь, українські ЗМІ ще не доросли до того, щоб кусати цю зміюку за хвіст.
Не можна сказати, що ми публікували порнографічні тексти чи порнографічні малюнки. Радше ми працювали із поняттям порно чи порнографії як певної метафори, як певного прийому. Ми говоримо про порнографію у літературі чи у мистецтві, і це дещо інше, аніж капіталістичне виробництво і експлуатація людського тіла, людського бажання, людської сексуальності для комерційного успіху.
Дивно те, що така насправді дитяча провокація в українському середовищі спрацьовує як невеликий вибух. На жаль, ми все ще живемо в тому суспільстві, в якому порнографії існує дуже і дуже багато. І під порнографією я зараз маю на увазі не лише візуальну продукцію в еросалонах і магазинах.
Наявність порнографії як товару, який втілює в собі ось це цензуроване, витіснене, заборонене бажання і через це залишається, по суті, вічним, це те, що не може радувати в сучасній культурі і в сучасному світі, особливо в Україні, де простір наскрізь не просто еротизований, я маю на увазі простір якоїсь суспільної репрезентації, але дійсно порнографічний. Згадаємо хоча б нашу рекламу, згадаємо наших місцями політиків і дискурси, які вони піднімають.
Ситуація соціальної і культурної і політичної несправедливості, з якою ми стикаємося в наших українських реаліях, вона потребує якогось певного осмислення. Тому ми спробували замінити надію порнографією. Порно, яке ми включили в таку недоторкану християнську тріаду, це є певною провокацією, але провокацією не в сенсі задля задоволення якихось споживацьких потреб, а провокацією як просто стимулом, якимось поштовхом задуматися, переосмислити ті явища і ті категорії, які ми поставили поруч із порно, це віру і любов. Яку роль вони відіграють сьогодні в нашому суспільстві, чи вони тільки призупиняють його розвиток, сприяють якійсь консерватизації суспільства, чи все-таки ми можемо говорити про них, говорячи про якісь нові форми соціальної взаємодії.
Суспільство, яке базується на системі заборон, може безкінечно продавати те, що воно забороняє, і весь час, власне, за Альтюсером, знову ж таки, звинувачувати суб'єкта цього споживання, який не може, по суті, цього не споживати, або може споживати лише коштом якогось такого перверсивного самообмеження, самокастрації чи що, весь час нав'язує йому потужний комплекс провини, чим ще більше ув'язує його в певну соціальну рамку і накидає йому ті самі суспільні соціальні практики, скеровані в першу чергу на монетаризацію, власне, бажання, того самого витісненого і забороненого. Це система цензури, тому що як інакше знизити вагу, або, вірніше, як щось зробити дуже смачним, як щось зробити дуже бажаним, це означає дуже радикально його заборонити. Якщо чесно, я особисто відстоюю взагалі думку про те, що порнографії як такої не існує. Вірніше, мені здається, і про це я теж намагаюся говорити в тому числі добираючи якихось авторів, мені здається, що порнографія – це якась річ, яка виникає лише із запровадженням цензури. Сьогодні тематизувати порно як незаборонений простір, як простір взагалі вільний від заборони, як той простір, що підриває цю заборону, це, по суті, боротися проти ось цієї тотальності ієрархічного панування.
Взаємодія двох тіл, серед яких одне з яких є власне тілом автора, а інше тіло людини, з якою працює цей автор. Воно розповідає зовсім іншу історію, аніж та історія, яку зазвичай розповідає глядачеві звичайна порнографія, яка, наприклад, націлена там на просте збудження.
Ну, по-перше, мені здається, що в цьому Україна дійсно дуже-дуже відстала від Заходу. Нам давно час визнати те, що воно існує, і, власне, зняти з цього заборону. Тому що один бік – це феміністична критика, яка стверджує, що порнографія – це завжди експлуатація жінки, жіночого тіла і таке інше. Але, власне, вже та постфеміністична гілка критиків говорить про те, що порнографія як індустрія настільки багатошарова, настільки багатоаспектна, що, по суті, вона відповідає будь-якій індустрії, що виробляє товари на продаж. Вона апелює майже до кожної групи населення, в тому числі, відповідно, до сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності. Тому, власне, мені здається, що досить гратися в ці моралізаторські історії, маски якихось святенників, які знають, що таке є, але таким ніколи не займалися. І варто визнати те, що це існує, і, зрештою, що люди, які знімаються в порно, які займаються, власне, цим, по суті, цією діяльністю, що це такі самі повноцінні люди. Просто стигматизація і виключення в українському суспільстві на підставі означника не стільки еротичності, скільки чуттєвості і сексуальності, особливо тих, хто відверто говорить про власну сексуальність, десь Україна ще застигла в якихось 60-х роках загального європейського розвитку. Тому що, зрештою, що таке порнографія? Чим вона відрізняється від кіно? І враховуючи те, що коло споживання в неї величезне, власне, може, можна просто дружньо говорити про те, що це одна із практик, яку ми маємо і з якою ми можемо спокійно співіснувати. Якщо, звісно, йдеться, ну, про ось ці от обмеження, які висуває саме кримінально-етичний дискурс, про заборону дитячого порно, знущання і таке інше, і експлуатація, якщо вона не бажана з боку його учасників.